Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Продовжуємо розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Медіа на прифронтових територіях отримують гранти на боротьбу з російською дезінформацією. Як податися? Національний демократичний інститут оголосив конкурс для медіа та громадських організацій з прифронтових і прикордонних областей України на створення контенту для протидії російської дезінформації. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Міністерства культури та стратегічних комунікацій України. Взяти участь у конкурсі можуть медіа та організації з Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Одеської, Дніпропетровської, Полтавської, Кіровоградської, Черкаської та Житомирської областей. Переможці конкурсу отримують грант у розмірі сорок п'ять тисяч доларів США для створення медіапродуктів у період з січня по серпень дві тисячі двадцять п'ятого року, спрямованих на боротьбу з дезінформацією. Це можуть бути статті, фактично перевірені матеріали, подкасти, відеоісторії та інші формати контенту. Окрім фінансування, учасники зможуть отримати менторську підтримку. Третя штурмова запустила благодійний проєкт з українськими артистами. Хто ж взяв участь? Третя штурмова бригада презентує проєкт «Епоха», у якому вісім українських артистів та режисерів об'єдналися, щоб створити нові хіти відеокліпи, натхнені діяльністю легендарної бригади. Про це бригада повідомила в Instagram. До альбому долучилися Hate Speech, Д К «Енергетик», два два дев'ять, Проклятий, Цвинтар та Пророки. У своїх композиціях вони рефлексують над епохою боротьби та змін, в якій живемо, ділячись переживаннями через музику. Почути пісні з альбому наживо можна буде сьомого грудня на концерті у Києві. Усі зібрані кошти з продажу квитків підуть на придбання Б Т Р для бійців бригади. В Україні відбувся масштабний бізнес-форум. Збирали на модульний будиночок для родини з Київщини. П'ятий форум «Бізнес без паперу» пройшов восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Києві. Під час події зібрали понад шістсот дванадцять тисяч гривень для родини Трофименків, житло яких зруйнували росіяни на початку повномасштабного вторгнення. Захід організували вчасно у партнерстві з благодійним фондом Сергія Притули. Головною метою форуму стало зібрати кошти для купівлі нового модульного житла для цієї родини. Збір проводили спільно з гуманітарним фондом Сергія Притули в межах проєкту «Нест». Родина мріє відбудувати житло на своїй ділянці у рідному селищі та залишатися частиною громади, у якій росли, працювали, знаходили друзів та виховували дітей, повідомили організатори.
На купівлю модульного житла спрямують увесь прибуток від продажу квитків, благодійного розіграшу та аукціону, що відбулися під час заходу. Форум об'єднав близько семисот людей. Серед них спікерів та учасників були представники держави, лідери думок та провідні спеціалісти компаній з різних галузей. Під час події обговорювали наступні теми: впровадження електронного документообігу, цифровізацію кадрових процесів, онлайн-підписання контрактів, використання програмних П П О, перспективи електронних Т Т Н та інші. В Україні запустили грант на персональний освітній проєкт до чотирьох тисяч євро для реалізації ваших ідей. Українські педагоги, молодіжні працівники та керівники освітніх установ отримали унікальну можливість до чотирьох тисяч євро на персональний проєкт за участі Є С або Великої Британії. Від інклюзивних воркшопів та консультацій з європейськими експертами до створення освітніх додатків ваші ідеї можуть стати реальністю. Про це повідомляє House of Europe. Тематика проєкту: ви можете обрати будь-яку тему, що корисна для України, але у пріоритеті – освітній менеджмент, психологічна підтримка учнів та самодопомога. Ви можете обрати будь-яку тему, що корисна для України, але у пріоритеті освітній менеджмент, психологічна підтримка учнів та самодопомога, методи навчання у Є С та Великій Британії, молодіжні обмінні програми, інклюзія в освіті, STEM-підхід, багатомовна освіта та інші актуальні напрями. Хто ж може брати участь? Запрошують педагогів та керівників різних освітніх закладів, молодіжних працівників, представників молодіжних центрів та організацій. Що ж потрібно для участі? Це сильна ідея проєкту, бюджет у формі, резюме, ФОП на ваше ім'я або партнерська організація, підтвердження участі партнера з Є С чи Великої Британії. В Україні збирають кошти на пам'ятник Олені Пчілці. Стартував національний збір. У межах просвітницького проєкту, присвяченого видатній українській письменниці Олені Пчілці, оголошено національний збір коштів на встановлення її пам'ятника. Ініціативу підтримала редакція видання «Рідний край», газета Гадяцького земства разом із мережею гіперлокальних медіа «Район ін ю ей». Про це повідомили на фейсбук-сторінці видання «Рідний край», газета Гадяцького земства. Проєкт, започаткований другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, має на меті вшанування внеску Олени Пчілки у розвиток української культури та журналістики. Організатори наголосили, що він є символом національної свідомості та прагнення зберегти національну культуру. Збір на два з половиною мільйона гривень триватиме сто днів. Протягом цього часу медіа-ініціатори публікуватимуть подкасти, відео та статті, аби підкреслити значення творчої спадщини Олени Пчілки.
Зібрані кошти підуть на створення концепції скульптури, конкурс ескізів, гонорари митцям, виготовлення та встановлення монумента, будівельні матеріали і просвітницьку діяльність. Пам'ятник планують встановити у місті Гадяч на Полтавщині поблизу будівлі редакції, де працювала письменниця. Він стане символом нового культурного простору, позбавленого радянських викривлень образу. Збір відкрито на платформі «Спільнокошт». Творче об'єднання МУР зібрало понад п'ять мільйонів гривень для армії з туру «Ти Романтика». Об'єднання МУР під час другої хвилі всеукраїнського туру зіграли двадцять п'ять вистав про розстріляне відродження та зібрали кошти на потреби Сил оборони України. Про це повідомили в прес-центрі об'єднання. За другу хвилю туру зібрали п'ять і два мільйона гривень. На аукціонах розігрували три де-модель будинку «Слово», яку виготовив арт-департамент МУРу та інші допоміжні лоти. Наприклад, у Львові київський каштан продали за тридцять тисяч гривень. Під час туру колектив зібрав три і одна мільйона на дрони «Магури» для ГУР, шістсот сімдесят п'ять тисяч на потреби для чотириста дев'ятого окремого стрілецького батальйону, сто тисяч на авто для одинадцятого батальйону спецпризначення, сто п'ятдесят тисяч для сто п'ятдесят третьої О М Б Р на Харківський напрямок, один мільйон артисти МУР разом з поціновувачами набігали в рамках бігозбору на «Магури» для ГУР. Нагадуємо те, що мене звати Марго Васулець, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Бережіть себе.